Упродовж 2 тижнів у виставковій залі Музею моделей транспорту експонуватимуть новинки від Офісу туризму Вінниці та майстринь платформи подарунків «BYVI». Усі вони присвячені темі романтики і кохання, адже щорічно у лютому в світі відзначають День усіх закоханих. Зимовий виставковий проєкт ексклюзивних сувенірів від місцевих майстрів та майстринь в музеї моделей транспорту «Різдвяний калейдоскоп» виявився вдалим. Тож цю практику організатори вирішили продовжити на постійній основі. З нами на зв'язку Тетяна Маєвська, директорка Офісу туризму Вінниці. Мої вітання.
Вітаю вас.
Розкажіть, будь ласка, які особливості та точніше, які особливі сувеніри представлені на виставці та який графік роботи виставки?
Ми дійсно запланували цілий місяць таких романтичних прем'єр, і дана виставка відкрила наш місяць лютий, адже всі закохані і всі шукачі справжнього кохання відзначають у лютому День Святого Валентина. Дійсно, впродовж 2 тижнів виставка працюватиме в Музеї моделей транспорту з 11, перепрошую, до 19 години упродовж 2 тижнів. З 3 лютого ми розпочали роботу і закінчиться виставка 18 лютого. На виставці ми знайомимо усіх містян і гостей міста дійсно з нашими талантами, з вінничанами, що працюють під єдиним сувенірним брендом міста, сувенірів з вінницькою душею «BYVI». І тут всі закохані зможуть придбати сувеніри від душі і для душі, для коханих. Ми представили і обереги для закоханих, і обереги для сім'ї, і домівки, різноманітні свічки, парні прикраси унікальні з натурального каміння, янголят, брелки, на будь-який смак і на будь-який вік можна знайти подарунки саме там. І в асортименті є також і патріотика, яка користується шаленою популярністю. Я хочу зазначити, що на сьогодні дійсно наш бренд дуже популярний, об'єднав вже 40 талановитих містян. Тому запрошую всіх охочих відвідати виставку, відвідати експозицію і придбати подарунок коханому чи коханій.
Розкажіть, будь ласка, чи зможуть бажаючі навчитися створювати сувеніри самостійно?
Ви знаєте, для тих, хто хоче дійсно відкрити свій творчий потенціал, ми запроваджуємо вже в лютому унікальний мистецький проект, що має назву «Арт-клуб Твори з BYVI». І всі майстри, які об'єднані на єдиній платформі BYVI, зможуть привідкрити завісу своєї творчості і подарувати ці свої навички творчі всім охочим. Тому я закликаю всіх реєструватися, заходити на нашу платформу в Інстаграм, в Фейсбуці. Там є активні форми реєстрації в арт-клуб, що допоможе відкрити свої творчі здібності і познайомитися з творчістю майстринь і майстрів BYVI безпосередньо особисто.
На жаль, втратили зв'язок, але глядачам нагадаю, у нас на зв'язку була Тетяна Маєвська, директорка комунального підприємства «Офіс туризму Вінниці». І говорили ми про те, що у виставковій залі музею транспорту буде експозиція, присвячена Дню закоханих.